Тарас Григорович Шевченко. Слава. А ти, задрипанко, шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами? У Версалі над злодієм набор розпустила, чи з ким іншим мискаєш з нудьги та з похмілля? Горнись лишень до мене, та витнемо з лиха, гарненько обіймемось та любо та тихо. Пожартуєм, чмокнемося та й поберемося, моя крале мальована, бо я таки й досі за тобою чимчикую. Ти хоча й пишалась, і з п'яними кесарями по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі. Та мені про те байдуже. Мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай пригорнутись, під крилом твоїм любенько в холодку заснути.